Якби ми могли повернутися на 101 рік назад, ми натрапили б на час, коли вчені все ще вважали, що чумацький шлях – це весь наш всесвіт. Але якщо ми замість цього повернемося вже на 100 років назад, ми побачимо, що більшість вчених погодяться, що це неправда. Десь між цими двома роками люди зрозуміли, що Всесвіт набагато більший за наш чумацький шлях, що спіральні туманності, видимі в телескопи, насправді були іншими галактиками. Масштаби космосу різко розширилися буквально за одну ніч. Згідно з історичними записами, ми маємо дякувати за це одній людині – Едвіну Хабблу. Звісно, це все частково правда, адже він не зміг би цього зробити без геніальності оточуючих його людей, які проклали шлях до його відкриття. Легко романтизувати Хаббла та його відкриття Всесвіту за межами галактики Чумацький шлях, але його робота справді стояла на плечах багатьох людей. Так сказав Джеф Річ, астроном з наукової обсерваторії Карнегі на прес-конференції на 245-й зустрічі Американського астрономічного товариства в Меріленді. Те, що Річ представив історію Едвіна Хаббла на засіданні Американського астрономічного товариства саме в січні 2025 року, було символічним, оскільки саме на 33-му засіданні Американського астрономічного товариства 100 років тому, 1 січня 1925 року у Вашингтоні, округ Колумбія, робота Хаббла була офіційно представлена в перший раз. Але для початку я хочу подякувати спонсорам та патронам каналу. Ваша підтримка дуже важлива для того, щоб випуски продовжувались. Величезна вам подяка за це. А ще особлива подяка Сергію та Дмитру за вельми значну підтримку. Якщо ви бажаєте доєднатися до цієї команди, ласкаво прошу в опис до відео. Там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал, адже саме таку поведінку більше за все полюбляє YouTube і починає розповсюджувати це відео. Допоможіть мені зробити свій невеличкий внесок у розвиток українського сегменту YouTube. А тепер почнемо. Джеф Річ описує відкриття Всесвіту за чумацьким шляхом як откровення, яке відбулося протягом століть, обговорюючи, як наше розуміння нашого місця в космосі поступово з'єдналося з новими відкриттями. Двоє людей, на плечі яких Хаббл спирався найбільше, були Генрієта Свон Левіт і Харлоу Шеплі.
Левіт працювала в обсерваторії Гарвардського коледжу як комп'ютер, який аналізував фотопластинки, зроблені гарвардськими телескопами. Зокрема, Левіт уважно вивчала зображення Малої та Великої Магелланових хмар і визначила у них 1800 змінних зір. У двох статтях, написаних Левіт у 1908 і 1912 роках, вона змогла визначити, що багато з цих змінних зір мали характерне співвідношення між періодом і світністю. Іншими словами, вона зрозуміла, що час, який потрібен зорям, щоб регулярно пульсувати та виглядати то яскравішими, то слабшими, коли вони стискаються та розширюються, залежить від того, наскільки сильно вони світяться. Це було життєво важливе відкриття. Припустімо, ви знайшли одну з цих змінних зір, яку згодом назвали змінними цефеїдами. Можливо, ви не знаєте, як далеко це було, але виходячи з періоду зміни цефеїди, ви можете розрахувати, наскільки цефеїда яскраво світилася раніше. Тоді все, що вам потрібно зробити, щоб визначити, на якій відстані знаходиться зоря, це порівняти її справжню яскравість із тим, наскільки слабкою вона здається на нічному небі. Навіть сьогодні відношення періоду до світності Левіт є ключовим поняттям, яке вчені використовують під час вимірювання відстаней у космосі. Тим часом, враховуючи основоположну роль в історії Хаббла, дивно, що Харлоу Шеплі не вірив, що існує щось за межами чумацького шляху. На початку ХХ століття телескопи не були достатньо потужними, щоб розрізняти окремі зорі в інших галактиках, тому спіральні галактики виглядали більше як спіральні плями, і їх називали спіральними туманностями. Шеплі підозрював, що спіральні туманності – це просто зорі, що утворилися на краю чумацького шляху. Мета Шеплі полягала в тому, щоб виміряти розмір чумацького шляху і, отже, Всесвіту, яким він його тоді бачив, шляхом створення першої офіційної космічної шкали відстані. Змінні цефеїди, які він ідентифікував у нашій галактиці, були першою сходинкою. Далі була зоря РР Ліри, яка є іншим різновидом змінних зір із подібним до цефеїд співвідношенням період-світність, і чию відстань можна відкалібрувати, порівнюючи її зі змінними цефеїд. Нарешті він використав змінну РР Ліри для калібрування відстані до звичайних масивних сяючих зір поблизу краю чумацького шляху. Шеплі визначив, що чумацький шлях має діаметр 300 тисяч світлових років, а наша сонячна система знаходиться на відстані 50 тисяч світлових років від центру. Хоча сьогодні ми знаємо, що більш точні значення становлять 100 тисяч світлових років і 26 тисяч світлових років відповідно. Результат Шепля став першим використанням космічної шкали відстані.
У квітні 1920 року Шеплі навіть брав участь у великій дискусії з колегою-астрономом Гебером Кертісом у Національній академії наук у Вашингтоні, округ Колумбія, де обговорювалася природа спіральних туманностей. Кертіс стверджував, що спіральні туманності самі по собі є галактиками, але сказав, що чумацький шлях має діаметр лише 10 тисяч світлових років. Шеплі стверджував протилежне. Едвін Хаббл приєднався до команди обсерваторії Маунт Вілсон у Каліфорнії в 1919 році. Лише через 2 роки після того, як телескоп Хукера цієї обсерваторії, який був найбільшим телескопом у світі на той час, побачив перше світло. За словами Джефа Річа, прорив Хаббла став можливим завдяки 100-дюймовому телескопу Хукера на горі Вілсон. Хаббл зміг зробити своє відкриття, оскільки мав доступ до цієї найсучаснішої технології. Телескоп Хукера був дітищем директора обсерваторії Джорджа Еллері Хейла, і він був розроблений серед іншого, щоб вирішити головоломку спіральних туманностей завдяки щедрому подарунку в 45 тисяч доларів від каліфорнійського філантропа Джона Хукера. Перш ніж продовжити, ми також повинні згадати ще одного важливого персонажа в цій історії – Мілтона Х'юмасона. Спочатку він був найнятий як керуючий мулів, який відповідав за підвезення будівельних матеріалів та обладнання на гору Вілсон, поки обсерваторія ще була на стадії будівництва. Згодом він став двірником обсерваторії, а потім помічником астрономів, які використовували цю обсерваторію. Г'юмасон і Хаббл стали майже нерозлучними при роботі на телескопі. До речі, Х'юмасон сам зробив багато астрономічних відкриттів, незважаючи на те, що не мав докторського ступеня. І забігаючи наперед, він заслуговує на те, щоб розділити значну частину пошани, яку отримує Едвін Хаббл. Отже, Хаббл і Х'юмасон приступили до спостереження за спіральними туманностями за допомогою телескопа Хукера. У 1923 році їм вдалося зробити зображення спіральної туманності Андромеди, або Месьє 31. І це зображення дозволило виявити щось дуже особливе. Хаббл був настільки схвильований цим зображенням, що написав «Вар» на чорно-білій скляній пластині, тому що він побачив докази змінної цефеїди. Ця змінна зоря Цефеїда стала відомою просто як V1. Завдяки роботі Генрієти Левіт і Харлоу Шеплі Хаббл знав, що це означає, що він може вперше виміряти відстань до спіральної туманності.
І він виміряв цю відстань. Він обчислив відстань у 930 тисяч світлових років, що насправді менше половини реальної відстані у 2,5 мільйона світлових років. Але, незважаючи на обмеження рудиментарних розрахунків Хаббла, кроки космічної шкали все ще вдосконалюються навіть сьогодні. Він чітко показав, що спіраль Андромеди існувала за межами 300 тисяч світлових років, які Шеплі виміряв для чумацького шляху. Отже, вже всім стало 100% зрозуміло, що Андромеда не була спіральною туманністю. Це була перша підтверджена спіральна галактика, перша галактика, окрім чумацького шляху, загалом. Едвін Хаббл написав Шеплі, повідомляючи його про своє відкриття. Коли Шеплі прочитав цього листа, він прокоментував: «Ось лист, який зруйнував мій всесвіт». Як на мене, дуже гарна метафора. Хаббл злив новини про своє відкриття до New York Times у листопаді 1924 року. Тому презентація на Американському астрономічному товаристві у січні наступного року, яку насправді зробив астроном Генрі Норріс Рассел, а не сам Хаббл, була лише офіційним відкриттям. Адже неофіційно це вже був секрет Полішинеля, адже люди вже знали про все. Сьогодні ми вважаємо саме собою зрозумілим, що Всесвіт наповнений галактиками. Деякі спіральні, такі як Чумацький шлях і Андромеда, деякі гігантські еліптичні, а інші крихітні, карликові. За останніми підрахунками, у видимому Всесвіті існують до 2 трильйонів галактик. І все ж Джеф Річ коментує, що епохальне відкриття Хаббла було насправді відносно недавнім. На його думку, 100 років – це не так вже й давно. Дійсно, у світі є немало людей, навіть старших за це відкриття, які народилися ще до того, як ми знали про існування інших галактик. Як на мене, це неймовірно вдалий урок щодо того, як багато всього може змінитися за короткий час і як колосальні відкриття можуть прийти до нас неймовірно швидко. Сьогодні фотопластинка, яка фіксує зміну В1 Цефеїда із нашкрябаним Хабблом ВАР у кутку, є дорогоцінною реліквією, що символізує це величне відкриття. Це така річ, яку легко можна порівняти з такою, яку вчені будуть шукати і через 1000 років. На щастя, вам не потрібно вирушати в важку подорож, щоб знайти її. Платівка, яка зазвичай зберігається під замком, часто демонструється по світу.
Наприклад, зараз вона демонструється протягом кількох місяців на виставці Mapping the Infinite – Cosmologies Across Cultures у музеї округу Лос-Анджелес. Щодо Хаббла, то він не зупинився на цьому. Його наступна камертонна діаграма форм галактик залишається класичним навчальним інструментом для астрономів. І навіть незважаючи на те, що еволюція галактик, яку зображує Камертон, йде задом наперед, професійні астрономи все ще використовують номенклатуру Камертона для вивчення ранніх і пізніх галактик. Потім, у 1929 році, Едвін Хаббл виявив, що майже всі інші галактики у Всесвіті віддаляються від нас, частково ґрунтуючись на вимірюваннях червоного зміщення колегою-астрономом Весто Сліфером і відповідно до теоретичної роботи бельгійського фізика та священника Жоржа Леметра, який вивів те, що стало відомим як закон Хаббла-Леметра, що описує розширення Всесвіту. За 5 років ми відійшли від думки, що чумацький шлях – це все, що ми маємо, до розкриття нескінченності Всесвіту, що розширюється. Це була справжня зміна парадигми, і з'явившись в основі загальної теорії відносності Альберта Айнштайна, опублікованої в 1915 році, і приблизно в той самий час, коли найвидатніші фізики світу на чолі з Нільсом Бором з'ясовували сферу квантової фізики, це стало наріжним каменем трансформаційної ери в науці, яка сформувала наше теперішнє розуміння космосу. І маючи велику кількість нових таємниць, таких як темна матерія, темна енергія, пошук квантової теорії гравітації, напруга Хаббла та причина Великого вибуху, які бентежать сучасних фізиків, як на мене, саме зараз настав чудовий час для ще однієї трансформації в науці, схожої на трансформацію, що сталася століття тому. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!